Світ надзвичайно широкий, має укладисті далі.
Да.
Ну.
Що кукурузка наша.
Це сонечко, яке не тільки гріло і захищало віддано, і з величезною любов'ю як до сім'ї, так і до батьківщини своєї. От. Він був FPV-шником, бомбером FPV-шником. Ну, це дуже крута, складна спеціальність.
З першої репетиції, ну, для мене було абсолютно зрозуміло, що це, ну, феноменальний актор для нас, і це, ну, така втрата, яку, ну, нічим не компенсувати. Його ролі і його вчинки за життя все мало сенс.